Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео в нас буде огляд ось такого кабеля Type-C Type-C та ось такого зарядного блоку на двадцять вольт от U S B плюс Type-C, двадцять вольт максимум, P D три точка нуль. Бачите, ось зарядний пристрій. Дивимося, ось так виглядає зарядний блок, бачите? Нагадую, що ось такий комплект, кабель плюс блок зарядний, це з Аврори, вартість зарядного блоку сто сімдесят дев'ять гривень, а кабелю дев'яносто дев'ять. Ну, можна вважати, що сто. Так, дивимося зарядний блок. Ось так він виглядає, бачите, на двадцять ват. От, бачите, фірма називається Grand. От, ось такі в нього характеристики. Бачите, зарядний пристрій, модель C N вісімсот дев'яносто, вхідна напруга двісті двадцять вольт, п'ятдесят шістдесят герц, нуль п'ять ампер максимум, вихідна напруга D S п'ять вольт равно три ампера, дев'ять вольт, два точка двадцять два ампера. От, бачите, нагадую, що зроблено в Китаї, але гарний блок при заряджанні показує, що швидке, швидке заряджання. От, гарний блок. От, тому, друзі, купляйте ось такий зарядний комплект в Аврорі за ціною двісті сімдесят дев'ять гривень. Разом це зарядний блок плюс ось такий кабель Havit. Бачите, U S B кабель з роз'ємом U S B C на U S B C. От, один рік гарантії, P D шістдесят вольт потужності, точніше ватт, один метр довжина, бачите? От. Бачите, друзі, от. Ось такий дріт, от, і ось такий блок живлення. Так, далі дивимося на дріт. А, ось так виглядає дріт, бачите? Ось тут написано Havit. От, правильно читати Havit, бачите? Так, ось так.
Все может быть, не знаю.
Так, давайте, так, давайте, друзі, перевіримо, як це працює.
Ну там пока. Не, по... пока оно залетает со стороны изюма.
Так. Так, давайте, друзі.
Главное, чтобы.
Так. Так, ось так я вставив цей дріт в зарядний блок, бачите? Ось так, друзі, зараз будемо тестувати. Наприклад, ось так. Ось, вставили і так, і далі спробуємо вставити в павербанк і подивимося. От, разъём Type-C, чи буде швидке заряджання, чи ні. Бачите, є швидке заряджання, от, це значить гарна зарядка. Ну, іноді буває обман. Ви думаєте, о, гарний, там, наприклад, блок на шістдесят, наприклад, на сто двадцять ват за, за, ти, наприклад, за двісті сорок гривень і плюс кабель на шість ампер за, ну, за сто, за сто. Це обман. сто двадцятивольтовий блок не може коштувати двісті сорок гривень, запам'ятайте. От. Бачите, швидке заряджання. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Не забуваємо про лайки, підписки і так далі. От. Тому, друзі, всім бажаю гарного дня. Сподіваюся, що в вас всіх буде все добре. Ось так виглядає а, цей зарядний блок зі шнуром. Бачите, от. Ось такий комплект зарядний. От. Я купив, нагадую, що за двісті сімдесят дев'ять гривень. От, на зарядний блок один рік гарантії, гарантії та на е, дріт теж один рік гарантії. От, бачите, то есть це, наприклад, якщо ви купили там зарядний блок і він не заряджається, ви просто а, приходите в Аврору, вам можуть в любій Аврорі поміняти. Головне, щоб була коробка та чек. Якщо не буде чека, ви ніяк не поміняєте. От, тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Всім до побачення, всім гарного дня.